Під час війни у Хмельницькому почала працювати волонтерська пошта. Тож ми зараз навідаємося туди і перевіримо, як там все працює.
Ми щотижня по всій лінії фронту відправляємо наш автомобіль волонтерський, який розвозить посилки з рук в руки військовим. Також супутній такий вантаж в один бік зазвичай це військові автомобілі під потреби військових. Ми ці потреби збираємо, ми їх найкраще знаємо, того що наші водії, які безпосередньо по всій лінії фронту проїжджають, бачать реальну ситуацію, приймають реальні запити, і ми передаємо ці автомобілі не десь на штаби, щоб там хтось комусь когось возив, а передаємо безпосередньо військовим, які на передовій, з рук в руки, щоб вони максимально ефективно їх використовували для наближення нашої спільної перемоги. Тобто ідея сама волонтерської пошти, вона виникла, до речі, з двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тоді, коли ми велику кількість автомобілів передавали на передову, і багато військових просили, окрім автомобілів, ще передати якийсь теплий одяг, амуніцію тощо від військовослужбовців, друзів, родичів і так далі. То ми то в міській раді збирали спочатку ті пакунки, то в інших місцях, і така по логістиці це було незручно. Ми розуміли, що вже потрібно переходити на інший рівень. Ми зробили такий от хаб безпосередньо, в якому Василь Дмитрович щодня в будні приймає ці посилки з понеділка по п'ятницю, а в п'ятницю безпосередньо відправка. Ми вже на регулярність таку вийшло, нам не заважали ніякі там кризи паливні і так далі. Ми, слава Богу, завжди вчасно виїжджали, було важко, зараз трошки легше. В плані з пальним, ну всім легше, <laughs> нам легше, звісно. От, але тим не менш, потреба в тому всьому, в передачах і в, і в потребах військових, і в автомобілях, в раціях, в засобах зв'язку, в очах, тепловізори, дальноміри, прилади нічного бачення, тощо все це далі продов-, ну, потрібно і працюємо. Чим мога-, чим можемо, тим допомагаємо. Кожного тижня різна кількість автомобілів виїжджає. Припустимо, цього тижня ми відправляємо наш волонтерський спринтер з волонтерською поштою, відправляємо швидку медичну допомогу і відправляємо автомобіль-транспортер Т п'ять, один із тих десяти, що тоді стояв біля Шевченка, коли всі говорили, куди це вони мають дітися і так далі, чому вони тут стоять. Всі вони були в процесі підготовки. Буквально вчора на нього було встановлено, достановлені та кількість сидінь, яка потрібна була військовослужбовцям від тої, того підрозділу, тієї групи, які ми передаємо. Є Ганна Маєвська, воно розкладені аптечки. Вчора так само був певний при-, приїзд е, допомоги з Польщі. От зараз вона перевіряє комплектацію, бо були зірвані, розкриті всі коробки на кордоні, все нормально, все, все в наявності і так далі.
Угу.
Далі це формування, це її напрямок. Далі є Тамара Яніна, яка займається сім'ями загиблих азовців і всіх решта. Ну, тобто купа, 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 купа напрямків, кожен з нас якийсь свій безпосередньо має. У нас є Юра Решетник, який зараз відповідає саме за підготовку автомобілів. Це теж дуже велика справа, а саме ці автомобілі, які приїжджають, їх треба е, перефарбувати під потреби, переобладнати під потреби, Т О провести, вікна заклеїти. Основне наше правило, єдине основне наше правило – це ми не передаємо алкоголь. Були випадки, коли приносили в якихось там пляшечках, незрозумілих, а ми не знаємо. Василь Дмитрович наш той Штірліц, він все це відкриває, перевіряє при людях, перевіряє обов'язково, ну, щоб не було, можливо, якихось там, я кажу, алкоголю, ну, не дай Бог, якихось там вибухових речовин, які би потім, ну, всяке, ну, в коробці вам можуть принести будь-що, та, ну, образно.
Ага, все перевіряється. Угу.
Щоб і ні себе не підставити, ні водіїв на блокпостах і так далі, бо ми розуміємо, що це певна відповідальність. Ці поїздки зовсім непрості. Е, волосини дуже часто водіїв з'являються, в кого вони ще є, то волосся. <laughs> Ну, бо це, це дуже складно. Але ці люди зазвичай це ті люди, які або е, не можуть бути в Збройних силах, або за віком, або там інвалідність тощо. Але так, зазвичай, так, зазвичай це так.
Водії ви маєте на увазі. Угу. І це всі хмельничани з Хмельницького, так чи ні?
Тобто, так, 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 так.
З Хмель...
Ну, Хмельницький ще з області, у нас є Юрій Кравчук, теж він завжди підключається.
Угу.
Він почав, до речі, ще то їздити, коли це було, ну, дуже небезпечно навіть на Житомирську трасу грубо виїжджати.
Угу.
Дуже часто є у нас бувають такі запити, коли е, хлопці дзвонять з передової, це не стосується безпосередньо посилок з рук в руки, які приносять люди. Е, припустимо, десь е, вони відійшли чи е, знищили їхній склад, і вони кажуть, починаємо з нуля, да? Потрібно харчі на таку-то, таку-то кількість, що у вас є, чи ви можете максимально швидко це доставити.
Угу.
Бо воно буває таке от хоп, вистрілило, і тут, е, припустимо, один із наших хмельницьких підрозділів, не можу, на жаль, називати який, були певні там е, бойові дії, і велика кількість автомобілів постраждало там скло, припустимо. І тут у нас хоп, така посилка, така відправка, коли там чотири величезних складу військового автомобіля, ми нас попросили, привезли ті, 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 ті люди, щоб е, вони десь навіть це придбали, це, ну, тобто нас просто, просто доставити, передати з рук в руки. І ми розуміємо, що тут хоп-хоп-хоп, трошки ще яке змінилося, да? Ну, тобто і кількість, і об'єм.
Угу.
І нам... У нас були такі випадки, коли там дружина передає е, там, своєму чоловіку якісь берці, вона приходить з дитиною, дитина пише листа прямо тут, з малюнком попереднім, який вона намалювала, солодощі додає там в берці запихує. Ну, дуже такі є речі, коли теж реально сльоза пробивається, ну, бо дійсно відчуваєш, з якою, ну, любов'ю, енергетикою передається ця посилка.
Угу.